Металошукач X P DEUS два, котушка двадцять вісім сантиметрів і тридцять три на двадцять вісім. Які переваги чи яка краща, зараз розберемо. Овальної форми котушка швидше пройде територію. Менший розмір, легша вага і краще збалансована. Тут, відповідно, це в мінус. Далі, що стосується самої начинки, функціоналу, дві ідентичних котушки. Спробуємо перевірити на дрібні цілі і на монети, і на скарб монет. Програма чутлива на стандартних налаштуваннях. Спробуємо дрібну ціль, скіфський накінечник на глибині десяти сантиметрів із проходу. Підсипляє і доволі впевнено. Перевіримо ще одну ціль, спинку фібули. Надвпевнено. Перейдемо до цілі п'ять копійок, перепрошую, дві копійки мідних царизм на глибині тридцяти трьох сантиметрів з проходу. Впевнено. Динарій на ребрі на глибині вісімнадцяти сантиметрів у вертикальному положенні, ось таким чином. Чітко інколи в чорне, інколи пропускає. Динарій на двадцять п'ять сантиметрів, але він під нахилом орієнтовно п'ятнадцять градусів. Нічого впевненого я тут не помітив. Тобто ціль пропущена. Далі динарій рівно лежачий площиною на глибині двадцяти восьми сантиметрів. Я нічого не почув. Перейдемо до скарбу монет на глибині сорока п'яти сантиметрів з проходу на висоті п'яти-восьми сантиметрів помах. Тихий сигнал, але чіткий, я б такого не пропустив. Залишаємо прилад з катушкою двадцять вісім сантиметрів і переходимо до котушки овальної великої. Вмикаємо прилад на тій самій програмі, на тих самих налаштуваннях. Відразу скажу, що дійсно навантаження на руку є. Якщо не через вагу, то незбалансованість через зміщення вух при великій овальній формі. Був баланс сімдесят п'ять, І тут сімдесят п'ять. Спробуємо з проходу теж на висоті орієнтовно п'ять-вісім сантиметрів. Не хоче. Висота п'ять сантиметрів. два-три сантиметра. Ціль виявляється періодично в одну сторону легкими сигналами, але це гірше, ніж базова катушка. А ось на середній металопластиці я різниці не помітив на фібулі. Ідентично. Хоча фібулу вертикально занурено на п'ятнадцять сантиметрів глибини в попередньому відео, можете переглянути. Різниця все-таки була в даних котушках. Переходимо до монети дві копійки на тридцять три сантиметри мідна. Ну, якщо точно не гірше, напевно, трішки краще. Тобто на крупній монеті є прибавка. Далі переходимо до динарія на ребрі. Точно не гірше. Динарій на двадцять п'ять під нахилом. п'ятнадцять градусів нахил у нас. Рівної площини нема, ціль теж не виявляється. Динарій всією площиною на двадцять вісім сантиметрів. Якийсь неоднорідний сигнал і не більше. І скарб монет. Трішки впевненіше. Дякую за увагу, фарту і здоров'я.